Друзі, вітаю всіх! Сьогодні готую дуже швидкий, але дуже-дуже смачний рецепт сирних пончиків, які виходять пухкими, дуже ароматними та смачними. Саме головне, вони неймовірно ніжні. І тому, якщо дуже хочеться вам саме такої випічки, не обов'язково заводити тісто на дріжджах. Готуйте скоріше та смакуйте! Для приготування першим ділом в миску всипаю 390-400 грамів сиру. Сир має бути або 9%, в мене домашній, але обов'язково він не має бути занадто вологим. Також структура сиру має бути саме зернистою, не пастообразною. Додаю далі за рецептом 2 яйця, пів чайної ложки солі, додаю 1 пакетик ванільного цукру. Слідом всипаю всю кількість цукру. Це в середньому 6 столових ложок, або якщо зважити, виходить 130 грамів. Ретельно все перемішую. Якщо залишаються досить великі грудочки сиру, можна потовкти. Далі до вже готової сирної маси необхідно просіяти борошно вищого гатунку. В мене в середньому завжди йде від 300 до 350 грамів. Також додаю до борошна чайну ложку соди, трішечки зверху перемішую, після чого вже за допомогою лопатки замішую тісто. Кількість борошна завжди може відрізнятися, тому що вологість борошна, як не крути, завжди відрізняється. Тепер переходжу на вимішування руками. Тісто буде липкуватим, але ні в якому разі не додавайте більше борошна. Готове вже липкувате тісто переношу на поверхню, яку додатково припиляю борошном. Тісто так само припиляю зверху трішечки борошном. Тепер залишається тільки розкатати. Розкатаний пласт такого тіста має бути товщиною в середньому 1 см до 1,5, не більше. Але й не треба робити дуже вузеньким, тому що такі пончики вийдуть хрумкими та сухими.
Пончики вирізаю спеціальною виробкою для печива. Так само, якщо у вас нема такої виробки, ви можете скористатися звичайною склянкою. Центр в пончиках я вирізаю насадкою для крему. Ви можете скористатися звичайною кришечкою з пластикової пляшки. Підготовлені пончики очікують своєї черги, а тим часом олія розігрівається на середньому вогні. Пончики обов'язково необхідно смажити з двох боків до красивої золотавої скоринки. Після того, як вони підсмажаться, їх обов'язково знімаємо на серветку. І так смажу всі пончики, не міняючи більше температуру нагріву олії. Кожну партію по черзі знімаю на тарілку, яка в мене вже вистелена серветками. Готові ароматні пончики щедро присипаю цукровою пудрою та кличу всіх до столу. Виходить хрумка скоринка та дуже пухкенький ніжний м'якіш. Це дійсно дуже смачно, тому обов'язково приготуйте та смакуйте. Ну а я з нетерпінням буду чекати від вас вподобайок, щоб я бачила, які рецепти найбільше всього вам подобаються, та обов'язково коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!